Вітаю, це Дніпрозапчастина М Т З. Хочу вам показати, ось ми завезли ось такі шестерні. Це шестерня хвостовик вала вторинного. І вона йде до планетарки. Також вона може продаватись в парі з планетаркою до М Т З. Як бачите, це виробництво Білорусь. На таких шестернях пишеться, бачите, Made in Belarus. Ось така шестерня. На, у них також на іншій стороні ставиться ось таке О Т К. Ось. Вони дуже якісні. Якщо ви не хочете взяти, ну, чисто брати Білорусь, то можемо для вас підібрати аналоги. Наприклад, Угорщина. Ось, наприклад, у нас є ось такі Угорщина. Зараз вам покажу. Ось така Угорщина. Вони набагато блиск-, блискучіші, чим білоруські. Але у них різниця є, як бачите, вони, якщо їх дов-, довго полежать, то бачите, вони даються трохи ржавчиною. То білоруські такою ржавчиною не даються. Напевно, вони чимось, е, оброблені. Я точно не знаю, я не заводчанин. Е, так що, хлопці, може хто знає, то напишіть тоді в коментарях. А кому треба така шестерня білоруська, то можете писати мені або телефонувати по номерам, які я залишу в коментарях. Дякую вам за перегляд. З вами була компанія Дніпрозапчастина М Т З. До побачення.